О, перші складнощі – це дерева. Ми їх почистили, але, можливо, недостатньо. Ще винос такого будинку дуже великий. Трала. Місцями доводиться і перекривати дорогу, щоб здати назад 22-метровим чи 21 метр нашим таким цілим поїздом. Зараз на цій площадці ми перевантажимо будинки з низькорамних тралів на високорамний, щоб завести його в гори. На жаль, низькорамні шосейні трали не пристосовані по їзді по бездоріжжю, і вони занадто довгі. Ми перевантажуємо для того, щоб будинок був вищий та менший трал. Ось на цій площадці будинок ми вже один відвантажили, чекаємо на заїзд високорамного трала. Друзі, зверніть увагу, наскільки високорамний трал вищий від низькорамного шосейного. Він трішки коротший та вищий. Зараз я вам покажу, як відбувається наш процес підкріплення будинку до трала. Як на ралі, як на гонки. Будинок поставили, підбігли хлопці з усіх сторін, тому що ми на площадці хочемо багато встигнути і швидесенько фіксуємо. Додаткові фіксатори, щоб будинок не рухався. По гірськолижних дорогах, по ці гаки ще зафіксуємо його. Все прям як на боліді. Швидесенько раз-раз з'єднали. Мені подобається моя робота та хлопці, з якими я працюю. Друзі, українців не перемогти. У них в кожному подвір'ї є своє нафтове родовище. Якщо москалі щось собі думають, то ніхера у них не вийде. 100%.
You and me together, we could be anything, anything. You and me together, we could be anything, anything.
Друзі, як вам передати, як тут легко дихати, пташки співають, метелики літають, природа шепче. В дуже, дуже цікавому місці будуть відвантажуватися та встановлюватися ці будинки. Ми обов'язково вам покажемо, який там ландшафт, яка там природа.
Сьогодні наше завдання поставити на гору наші модульні будинки. Три будинки, дві Софії по 38 метрів квадратних та Стефанію 92 метри квадратних. Для того, щоб підняти так високо будинок, нам допомагає ось такий мощний кран. Уявіть собі вантажопідйомність такого крана 100 тонн. Інші б не справились так високо поставити будинки. Чекаємо ще на Софію, яку ми встановимо там, та Стефанію. Умови надскладні. Для того, щоб поставити так високо будинок, потрібно було ще підготовчі роботи зробити, щоб виставити кран. Ми вирили цей котлован, перекинули ґрунт, встановили кран і робимо такі складні роботи. Якщо грамотно спланувати, то можна в будь-якому місці зробити любу роботу, друзі. Всім гарного дня!
Anything. You and me together, we could be anything, anything. You and me together, we could be.
Вже встановили дві Софії. Нагадаю вам, Софія – це двокімнатний модульний будинок від компанії «ДеревоДім». Ось так от він виглядає. В цьому місці був встановлений кран. Ось під нього вирили цей котлован. Це для того його вирили, щоб під'їхав кран і відвантажив дві Софії. Тепер кран вже переставляю далі. І після обіду встановимо ще Стефанію. Погляньте її розтірковий фундамент. Нагадаю вам, що Стефанія – це двомодульний будинок, він 92 квадратних метра. І це буде дуже цікаво його з'єднувати. Ми чітко до обіду встановили ці два будинки. До речі, ми їх привезли з Тернополя. Вони їхали всю ніч, щоб не заважати транспорту. Хлопчики заховали в затінку, почервоніли вже як раки на сонечку. Друзі, ми вже цей будинок встановили, заховали під дах стропи, вже проклеїли заново всі ці планки металеві. Все герметично, все надійно, я все перевірив. Цей будинок вже готовий до експлуатації, його лишилось під'єднати до сантехніки та електрики. Ще лишилось ось цю Софію переглянути. На сьогодні це вже останній наш модуль, який ми повинні доставити.
Друзі, я на даху нашої Стефанії, нам все вдалося. Ми встановили сьогодні 4 модуля, це 3 будинка, 2 будинки по 38 квадратних метрів та один на 92. Складається наш мегапотужний кран. Техніка вже збирається розбіжатися. Проходять наші будні. Може і тяжкі, може легкі, але зато вони точно веселі та насичені. Всім хороших переглядів, гарного всім настрою, здоров'я, миру. Хай щастить. Випадок, коли шеф каже: Саш, зроби мені класні фото та відео. Я дуже дякую шефові за спецодяг, тому що він оберігає мене в спеку від жари і в дощ від дощу.